Потьомкінський палац – одна з найдавніших будівель Дніпра, пам'ятка архітектури національного значення, зведений наприкінці XVIII століття як палац князя Григорія Потьомкіна, нині палац студентів ДНУ імені Олеся Гончара. Планувався як резиденція генерал-губернатора новоросійського намісництва князя Григорія Потьомкіна. Будівництво розпочато в 1787 році за проєктом архітектора Івана Старова. В центрі Катеринослава, зараз це площа Соборна. Сад, що належав козацькому осавулу Лазарю Глобі, був викуплений в нього Потьомкіним за 3000 рублів. Нині це парк культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Масштабний проєкт був виконаний у стилі класицизму. Палац складався з трьох частин – центрального, головного входу та центрального залу. До будинку вели підземні ходи. Хід починався навпроти парадного входу і вів на захід паралельного саду, а далі губився в яру. Але Григорій Потьомкін так і не побачив палацу, оскільки в 1791 році помер, а будівля була зведена в 1792 році. З початком Кримської війни 1853-1856 роках у приміщенні палацу був розгорнутий шпиталь, яким керував Ілля Бойченко. В 1855 році шпиталь відвідав лікар Микола Пірогов. В приміщенні палацу діяли шпиталі під час Першої та Другої світових війн. В 1918 році Потьомкінський палац став першим навчальним корпусом Катеринославського університету. В 1943 році під час вступу німецьких військ Потьомкінський палац було зруйновано. Відновлений у 1952 році за проєктом архітектора Барановського. У 1985 році було розпочато реконструкцію. У 1990-му у зв'язку з економічними труднощами на реконструкцію відгукнувся Дніпропетровський державний університет за підтримки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. В результаті обласна рада профспілок передала палац ДНУ. В ніч з 26 на 27 березня 2025 року палац постраждав від атаки російських безпілотників.